На Нобелівську премію миру 2015 року претендуватимуть 276 кандидатів. Серед них Папа Римський Франциск, президент Тунісу і Едвард Сноуден. Даний показник лише трохи менше рекорду, встановленого у 2014 році. Тоді на премію номінантами були 278 кандидатів. Процес вибору лауреата займе найближчі 7 місяців. Його ім'я стане відомо лише у жовтні. Почесну грамоту, медаль та грошовий чек на 965 тисяч доларів призер отримує з рук короля Норвегії 10 грудня, в день смерті знаменитого шведського хіміка Альфреда Нобеля. Відповідно до сформованої традиції, повний список номінантів не оголошується. Лише після закінчення 50-річного терміну після присудження нагород Нобелівський фонд вважає можливим оприлюднити документи, які лягли в основу прийнятого рішення. Тим не менше, кожного року відомості про висунення тих чи інших кандидатів неминуче потрапляють у ЗМІ. Наприклад, 15 лютого у німецькому парламенті закликали присудити Нобелівську премію миру канцлеру Ангелі Меркель за зусилля з укладення Мінських угод. Нагадаємо, лауреатами Нобелівської премії світу 2014 року стали індійський активіст у сфері боротьби за права дітей Кайлаш Сатьярті і пакистанська правозахисниця Малала Юсуфзай. Активісти отримали премію за боротьбу за право дітей на освіту. Кайлаш Сатьярті очолює протести проти трудової експлуатації дітей. Він також виступає за право дівчат малорозвинених країн на освіту. Малала Юсуфзай також бореться за право дівчат на освіту в Пакистані та Афганістані, де цього жінок намагаються позбавити терористи Талібану. Через її героїчну боротьбу Малала стала провідним представником з прав жіноцтва на освіту, а ісламісти з Талібану оголосили її своєю майбутньою жертвою.